Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали УКРАЇНО. Все, нарешті серія хороших новин для нас. Окупантів трясе під час великого вибуху у тунелі, що пролягає під руслом та забезпечує зв'язок із оперативним штабом армії РФ у Курську, було придушено комунікацію на одному з ключових напрямків. Це не просто аварія, це плановий удар, який паралізував зв'язок між командуванням та на місці резервами у тилу. Масштаб жертв – десятки загиблих і поранених. За попередніми даними, декілька десятків офіцерів загинули або отримали травми важкого ступеня. Серед загиблих щонайменше два генерали, що підтверджує рівень стратегічного удару по командуванню. Пошкоджена система тунелю, життєво важливий вузол управління операціями та логістикою, параліч управління і моральний шок. Без оперативного зв'язку змістилася графіка та координованість дій на лінії фронту. Тези організації серед командирів призвели до затримання рішення саморозвитку деяких підрозділів. До обстрілу приєдналися ЗСУ, відбулися контрнаступальні дії на Сумському напрямку. Відбито Андріївку. Це не просто втрати, це синхронний удар, що порушив весь алгоритм управління. Контрнаступ ЗСУ на Сумщині. Українські сили стабілізували сумський напрямок і знайшли слабке місце, швидко пробилися під прикриттям хаосу у тилу. Операція супроводжувалася артилерійською та повітряною підтримкою, активним виданням розвідданих і координацією підрозділів. Відсутність оперативного командування у росіян фактично відкривала їм дорогу до прориву. Розворота на Москву. Що це означає? Символічно без зв'язку у тилу і керівництво у штабі армія РФ змушена перекидати резерви у бік охорони столиці. Це означає, що Кремль втрачає можливість вести сучасну оборону на лінії фронту. Відсутність чітких сигналів – це сигнал нестабільності і тотальної мобілізації на захист режиму. Удар по основі режиму, тріски у системі. Перша ЗСУ показала системний підхід: вибух у тилу плюс контрнаступ на фронті. Друге, Кремль реагує, відключає місцеву владу, блокує ЗМІ, введення комендантських режимів. Третя, армійська еліта та ФСБ зосереджуються на внутрішній стабільності. Це ефект чинний прес на лідера Патрушев і план на наступник. Патрушев сприймає ситуацію як шанс, ігровий майданчик для внутрішньої зміни режиму. Генерали, які втратили зв'язок і були частково відрізані, можуть відтиснути Путіна під тиском через режим надзвичайного стану. Символічно вибух у тунелі – це не тільки фізичний удар, але й сигнал про можливості перевороту. Наслідки для України: дипломатично продемонстровано високоточну і стратегічну здатність ЗСУ впливати на хід конфлікту на полі бою. Враховано критичний рівень організації контрнаступу на Сумщині, зміщує фокус вглиб тилу противника. Психологічно війна з Москвою перейшла в сферу конкретних ударів по системі, а не лише по фронту. Підсумок: початок великого зламу. Цей вибух в тунелі Курська – це не локаційна аварія, це частина ширшої кампанії України проти системи управління та командування РФ. ЗСУ завдали удару по основі не лише вогневому, але й цифровому. Сумщина стала плацдармом для прориву. Кремль був змушений відвести сили, що послаблює фронт. Режим Путіна опинився під тиском нової реінтеграції війни. Це не лише фронтом, а ударом по самому мозку системи. Це трилер, який тільки починається із системним перегином командних центрів і внутрішнім переосмисленням влади.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.